Військовозобов'язаний, до нього не буде приходити додому штраф, тому що є певний порядок притягнення до адміністративної відповідальності. Військовозобов'язаний, який вчасно не оновив дані, ну, в будь-якому випадку, рано чи пізно він все одно буде зустрічатися з територіальним центром. Ми розуміємо, що дуже багато випадків, коли це необхідно. Так, це або зміна місця проживання, місця реєстрації, прийняття на відповідну посаду на роботу. Тобто ну, багато випадків, коли потрібно все ж таки зустрічатися з територіальним центром. І коли громадянин військовозобов'язаний приходить до територіального центру, ми розуміємо, що ми бачимо, що його військово-облікові дані вчасно не були оновлені. Також зазначаю, що вимоги закону, які я вже зазначав, стосуються і тих громадян, які оновлювали дані до вісімнадцятого травня. Тобто, наприклад, якщо я десятого квітня оновив дані, в якомусь, з якихось причин вже потрапляв до територіального центру, то все одно я на протязі шістдесяти днів з дня, е, в нашому випадку внесення змін і вступ їх у законну силу, повинен також оновити ці дані. Тобто немає різниці, навіть якщо я п'ятнадцятого квітня оновлював дані, то все одно мені знов-таки прийдеться їх оновити в будь-якому випадку. І е, далі, коли я вже потрапляю до територіального центру і не оновив дані, е, тоді е, вже з'ясувавши, що я не оновив ці дані не з поважних причин, а з якихось особистих, вже на мене буде складено відповідний адміністративний протокол, після цього який буде наданий на розгляд начальнику територіального центру і буде винесена постанова, яка вже зазначає, що військовозобов'язаний громадянин України за порушення, передбачене статтею двісті десять один Кодексу України про адміністративне правопорушення, притягується до відповідної адміністративної відповідальності у вигляді штрафу з визначенням суми цього штрафу.